Слава Україні! Вітаю! По-перше, як завжди, прошу, нагадую, допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите за можливості. Робіть це, не переставайте. Несподівано вирішив для вас показати і порекомендувати, якщо вам подобається пташине молоко, цукерки, гіркий шоколад, ось такі цукерки виробництва Польща. Зовнішній вигляд коробки. Придбав я ці цукерки в сільпо. Була знижка. І ось вирішив показати вам і трошки поділитись своїм враженнями. Ну, не знаю, навіщо вам це, але ну, коробочка як коробочка. Що у нас тут? Тут є вся інформація. Якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям, можете почитати, що тут у нас є. Так, почитали. Вага 340 грам. Тут є теж інформація. Якщо ви вивчаєте мову, можете теж почитати. Виробляється Польща. Актуальна ціна, вже дивіться, не знаю, де ви можете подивитись, ну, дивіться, де ви будете дивитися. Ось такий каламбурчик. Що можу сказати? Коробка відкривається. Я, до речі, не свою коробку спочатку відкрив ось тут. Але тут є такий клапан. Тут навіть для дурнів написали Open. Відкривається, і коли ми піднімаємо кришку, ми можемо побачити, це я не буду відкривати, ми можемо побачити ось таке. Два таких контейнера, вони розташуються один над одним, вони запаяні. Є ось така пімпочка, відривається. Дуже зручно, що цукерки, якщо десь йде транспортування, вони не Ну, знаєте, як раніше у вечірньому Києву відкриваєш коробку, а цукерки перемішані зі своїх там окремих позицій, десь згуртувалися в кучу. Зараз буде перша розпаковка, вибачте, цукерок. Відкриваю. Зовнішній вигляд цукерки. Ух ти! А я не звертав увагу. А тут у нас вже є ось такий напис. Вау! Прикольно. Прикольно. Дивіться. І якщо ви розумієте, це чорний шоколад гіркий, і я навіть на відстані десь там 30-40 сантиметрів від цукерки відчуваю запах цього чорного шоколаду. Відразу кажу, шоколад гіркий. Якщо ви любите молочний шоколад, солодке, дуже солодке, це не для вас. Але якщо ви п'єте міцну каву без цукру, те саме те. Ось така цукерочка. Обожнюю гіркий шоколад. Ну і вирішив вам розказати, що є ось такі цукерки. Як вони правильно називаються, буде в назві цього ролика, але вирішив вам зробити ось таке відео. Подобається — купуйте, не подобається. Я бачив версія цих цукерок з молочним шоколадом. Так що можете обрати молочний. Фірма, не знаю, перший раз спробували. Приємні. Люблю рошенівські, але Рошен вони з гірким шоколадом не роблять. У них тільки такий молочний. Це ось таке відео. Залишайте свої думки, залишайте свої вподобання на інші цукерки, якщо вам подобаються, можете написати, можете не писати. Розкажіть іншим, може, когось теж зацікавить. На цьому все. Дякую, що подивились. Слава Україні, слава силам оборони, смерть окупантам.